Всім великий привіт, з вами lucky, і сьогодні у нас мега цікавенький відеоролик. Чому? Тому що відкриття кейсів. Відкриття кейсів — це завжди цікаво. Я не хочу забирати багато часу, просто скажу так. Кейсів багато, кейси цікаві, тому всім рекомендую дивитися до кінця. Прожимайте лайк, то підписуйтесь на канал і приймайте участь в розіграші на Дігл. Силочка буде в закріпленому коментарі. Поїхали!
А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати сімдесят центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика.
Плюс-мінус сорок-п'ятдесят кейсів, шанс є. Будемо бачити. Це габін він може дати, може не дати. Просто будемо відкривати, дивитися. І поїхали. Давайте зразу в другий ключик, другий кейсик. Поїхали. Ну, було б дуже добре, якщо б, наприклад, статрек випав прямо з завода. М-м, ну, будемо бачити. Поїхали. Продав свої перчатки. Дігл падає. Майже без подряпин Дігл падає з першого кейса. Другий кейсик у нас відкривається. СГ, сучка, СГ нам така падає. Тоже майже без подряпин. Окей, поїхали ще раз другий ключ. Другий кейс, а ну-ка. Поїхали. Трошки хвилювання є, звичайно, бо перчатки я продав, але ну, для контенту на каналі давно не було open кейсинга, скажімо так. Давайте третій ключик, третій кейс. Може бути все, що завгодно, може випасти, може не випасти. Ось, тому так. Так, у нас прокатується червона. Так, і нам падає отакий після бойових випробувань. Ну, прикольно він, кстати, виглядає. Ми вже потратили, виходить, п'ять триста. п'ять триста, тому що сорок кейсів ми купили і сорок ключів, це п'ять триста у нас вийшло. Статрек падає, до речі, майже без подряпин. Просто саме гірше, але просто побачити оцю іконку. Це дуже сильні емоції, особливо коли перший раз, самі розумієте. Мактенчик у нас падає. Падає у нас мактенчик, повінчено в боях. Поїхали.
Опять бізончик нам падає. Після бойових випробувань. Також в Telegram-каналі розігрується дігл. Е, ось такий дігл розігрується в Telegram-каналі. Залітайте, силочку я залишу в закріпленому коментарі. Так, давайте зробимо. Попробуємо. Ну, шанс на золото є, тобто, але просто це таке діло. Тобто, повінчено в боях, зрозуміло. Все, що хоч може бути, ну, давайте отак. Раз. І отут отак давайте зробимо. Спробуємо так зробити. Щось будемо шаманити, вдруг повезе. Галічик у нас такий падає після бойових випробувань. Ну ладно, окей, далі йдемо. П дев'яносто нам знову падає. П дев'яносто у нас після бойових випробувань. Окей, йдемо далі. Опять нам фіолка падає, ось така після бойових випробувань. Його добиваюсь. Я відкриваю new кейс, але може бути все, що завгодно. Статрек. Статрек П двісті п'ятдесят щойно з фабрики. Ну, прикольненько, окей. Приємно. Приємненький бонус, скажімо такий. Поїхали. Угу. Після бойових випробувань нам падає таке ес ес ге. Давайте ось так попробуємо. Такого ми ще не бачили. Після бойових випробувань Максим. Голос монстра. Ну, прикольно виглядає, окей. Ну да, прикольненький такий. Окей, і остається, давайте у нас другий ключ, другий кейс. Так як ми в першому кейску робили, коли відкривали на удачу. ес ес ге. Після бойових. Окей. Так, раз. Два. І перша двадцяточка в нас є. Майже без питань. Перша двадцяточка в нас є. І їдемо далі. Другий ключик, другий кейс. Так як ми вже робили, як у нас працювало, нам дало дігл. І дивимося, що нам дає. Нам дає П двісті п'ятдесят закальонка. А після бойових просто тут прям так жорстко, що я подумав, що це закальонка. Ну, окей. Можливо, це саме він. Опять П двісті п'ятдесят. Ну, це вже закальонка. Це вже повінчено в боях. Ну да, окей. Тут вже прям жорстковато прям. дванадцятий ключ, дванадцятий кейс. Поїхали.
Ого, скільки у нас тут. П двісті. Окей, їдемо далі. шість. Окей. Окей. Погнали, хлопці. О, п'ять П дві тисячі нам падає. Ну що ж таке? До речі, так як тут око, так як будто. Ну ладно. Окей, раз, два, три, чотири, п'ять. Четвертий давайте. Раз, два, три, чотири. І четвертий кейс. Четвертий ключ, четвертий кейс. Відкриваємо його. І що у нас буде на цей раз? І опять П двісті п'ятдесят. Таке ми вже бачили, габенчик. Ми ще голд не бачили, братішко. Давайте п'ятий. П'ятий ключ і п'ятий кейсик попробуємо. Ось так. Ну, з тим відкриттям, якщо нічого не випаде, навіть, ну, ще є шанс. Е, то це вже десь буде, що виходить, десь біля двохсот кейсів без голд. Ну, але шанси ще є, все може бути все, що завгодно. О, таку ташку ми ще не бачили. Після бойових випробувань такий у нас тек найн. Окей.
На GoGoCase ти зможеш знайти для себе безліч цікавих кейсів, від дорожчих до дешевших. Також промокод LuckyFree при авторизації, який дасть тобі один долар на баланс, що відразу дає тобі змогу відкрити пару халявних кейсів. Також не забувай, що тут є режим контракт, де ти зможеш з декількох скінів зробити один дорожчий скінчик. Також тут є всім відомий апгрейд або ж покращення, що дасть змогу покращити свій скін в один клік. Також не забувай заходити в вкладку події, де постійно проходять всякі івенти та безліч халяви для тебе, від промокодів до розіграшів. Також для вас я підготував промокод LUCKY при поповненні, який дасть вам тридцять п'ять відсотків до вашого депозиту. Способів оплати тут безліч, як карткою, так і криптовалютою, так і сервісом Zen. Силочку на GoGoCase та всі промокоди я залишу в закріпленому коментарі.
Опа. Давайте я попробую, знаєте, як відкрити. Давайте третій раз і третій раз. Отак. Так, ага, зараз. Я хочу отак. А ну-ка. Давайте поміняємо фон. Може буде працювати, я не знаю. Так, змінити головну сцену. Ну, давайте нюк поставимо. Може нам на нючку щось залетить цікавеньке.
А ну-ка. Синька. Синячка, синячка, синячка. Ну, давайте ось так спробуємо. Я ще, знаєте, що я ще не хочу скіпати бистро. Давайте два кейси бистренько відкриємо. Просто якщо випаде, коли я буду скіпати, не буде цієї анімації, він мені випаде, коли він не буде докачуватися, <laughs> буде дуже обідно. Але давайте два кейси просто фастом відкриємо. Давайте отак зробимо. Бем. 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 І давайте ще одненький отак. І опять синька. Окей. Так, ну, кейсики закінчуються, ключики закінчуються, ще плюс-мінус буде десять, напевно, десь орієнтовно. Може бути все, що завгодно. От такий нам глочок тут випав. Майже без подряпин. Ну, прикольно, прикольненько. Такий глочочок, мода крутий, крутишка. Так, остається в нас ще ось так. Давай, кабанчик, ти можеш. Порадуй Назарчика. Окей, давайте ще раз. Давайте ось так. Фіолка. Там, до речі, три фіолки в ряд, то вроді би були. Оце з численними подряпинами. То йошкін кот, який у нас парень тут стоїть. Ну, давайте отак. Ну, кейсів ще десь буде десять-п'ятнадцять. Надії є. Може бути все, що завгодно. О, такий статрек у нас щойно з фабрики. О, до речі, прямо з заводу такий мектанчик прикольно виглядає, не буду обманювати. Прикольненький такий скінчик. Ну я. Я чекаю гол. Давайте. Давайте отак почнемо. Отак робити. Від кінця виходить. Ну, це зрозуміло. І давайте отак. Що то не працює у нас оцей режим, да? Так, треба буде підсчитати, скільки ще кейсів будемо відкривати. Я теж десь десять-п'ятнадцять, щоб ще просто не просчитатися з цим. Ніякий статрек. Без всяких оцих замін карт, без всяких оцих консоль мод, просто будемо відкривати.
Просто будемо відкривати Counter-Strike два. Габен, габен. Хороша ти людина. П дев'яносто нам падає після бойових, вже таке ми бачили, габенчики, П двісті п'ятдесят ми бачили, щось цікавіше нам давай, братішка. Братішечка, давай щось цікавіше. Так нам вже бачили, братік. Майже без подряпин. Вроді би бачили майже без подряпин, братик. Братик, братик. Поїхали. І таке ми бачили вже. Статрек, до речі, після бойових. Окей. М-м, давайте попробуємо. А не буду вгадувати, просто любий кейс, любий ключик. Ну, кабанчик, дай мені, будь ласка, мій ножик. Любий ножик, любого, любої, любої якості, любий ножик. Іксемчик, чого ти мене забайтив? Треба було іксемчик хоча б дати. Забайтив братіка свого. Яке ми вже бачили, габанчик. Вже, можна сказати, остається п'ять кейсиків. Да. Жесть. Ну, п'ять. Або за останніх п'ять кейсів вибити ножик. Отак це відчувається. А дві тисячі. Бачили вже братишку. Все прокатується, прокатується. Ножик все тако дальше, дальше від нас. Я хочу отак, отак. Бистро закінчується. Ну, а давайте ось так зробимо. Останні два кейси, друзі. Шансу є, ми віримо. Ми віримо, ми віримо, ми не здаємось.
Ух. Поїхав останній кейсик, футляр. І ні. Сьогодні знову без гол. Сьогодні знову без гол. От тепер точно останній кейс, останній ключ. Кейсик у нас трошки цікавіший. Все, це вже останній, бо в мене вже на балансі нема. Поїхали. З одного кейсу достати щось цікаве. Давайте мод включимо. І... Йолка. М-ка після польових. Да. Все, друзі. Ось таке в нас відкриття вийшло. Я не сильно засмучений, бо я не, ну, я знав, що мені вряд ли випаде ножик. Ось. Ну, що прикольного випало, майже без подряпин Дігл. Колись він вже мені падав. З неприкольного те, що я свої рукавички продав, ну нічого страшного, це таке. Рукавички є, завтра нема, післязавтра знов є. І що нам ще прикольно випало? Оце. І оцей глок теж майже без подряп. Прямо завода, звісно, було поприєм... поприятніше, якщо чесно. Ну, ми в мінусі, да. Ми десь відбили двадцять кейсів, плюс-мінус. Десь двадцять кейсів ми відбили, да. Ну, нічого страшного. Кейси вже накопичуються, це вже у нас виходить двісті кейсів. Це вже у нас виходить двісті кейсів майже відкрито без gold. Тому, можливо, якщо буде хороша активність, хороші коментарі, то, можливо, я ще зроблю open case найближчим часом. Всім дякую за відеоперегляд, до зустрічі, хорошого дня, вечора, хто коли дивиться. Бебешка всім.